Протягом подорожі Середзем'я на своєму шляху я зустріла Фродо. Розкажіть, будь ласка, про себе.
Ну, сьогодні я в образі Фродо, і у мене є палка, яка мені допомагає в цьому.
Вам не холодно?
Ні, це дуже зручно, і я так відчуваю більший зв'язок з природою і взагалі приємно доволі.
Тобто вам подобається ця традиція не носити взуття, просто дуже якісно доглядати за своїми стопами.
Ну, ми, хобіти, не можемо носити взуття, нас і так все влаштовує.
Ваші враження про Hobbit Day?
Мені дуже сподобалось. Я дуже приємно вражений, що сьогодні більшість прийшла в костюмах і дуже детально спланованих, дуже гарних. Просто милуєшся і задивляєшся. Єдиний мінус — це те, що доволі мало їжі, і тому до неї величезні черги. А їсти хобіти дуже люблять, це всі знають.
Так, загалом, читаючи навіть «Хобіта» Толкіна, ти натикаєшся постійно, що посеред пригод, той же Більбо, наприклад, він постійно хотів їсти. Для нього це, мені здається, пригоди і бути далеко від домівки, мабуть, було менш болючішим, ніж недостача в їжі. Можливо, порадити щось тут скуштувати, що подобається хобітам на хобітському фестивалі?
Особисто мені, як Фродо, <laughs> сподобалися пиріжки з тофу і шпинатом.
Піду пошукаю. Ельфи ще такого не куштували.